Про звільнення ка пе «Комбінат шкільного харчування» від сплати за оренду шкільних їдалень та буфетів відділу освіти. Я доповідала на, на прошлому пленарному засіданні. Зараз рішення розділене і це винесене окремим питанням. Значить, по рішенню, дію рішення Жовтоводської міської ради про звільнення комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування» від сплати за оренду приміщень та обладнання шкільних їдалень та шкільних буфетів відділу освіти подовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Чому так? Тому що якщо цей договір, якщо договору оренди не буде, то це рішення автоматично не має сили. Якщо подовжено не буде, якщо з першого вересня ми передамо на фінансування на міського харчування дітей.
Розторгнувся договор.
А?
Розторгнувся договор з першого вересня, да, виходить?
Ну, якщо з першого вересня договору не буде, то з комбінату шкільного харчування, то фактично це рішення не буде мати ніякого значення.
Тобто зараз таким рішенням, я так розумію, ми даємо відстрочку для того, щоб не розхитувати соціальну напругу серед батьків до того часу, коли взагалі стане питання про доцільність існування ка пе комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування». Ми завтра його не можемо закрити, післязавтра планується приблизно ще до наступного навчального року це, ці дії здійснити. В зв'язку з тим, щоб не змінювати нічого в, в порціях, як кажуть, і в цінах для дітей, ми вирішили такий проєкт рішення зробити. Зрозуміло?
І цей учебний.
Да, на учебний рік. Точка. Все.
Так тоді давайте пропишемо до тридцять першого
Без питань. Ну тут в, дру-, в, в другому
вер... серпня.
Що серпня?
рішенні, в другому рішенні я прописала, що по тридцять перше нуль п'яте шістнадцятого до кінця навчального року.
Даже травня.
Євгеній Вікторович, у другому рішенні, яке конкретно без, без вказання ка пе ка ша ка, там вказано до тридцять першого нуль п'ятого шістнадцятого року, тобто до кінця навчального року.
Да.
А це рішення перше по, про продовження терміну дії, воно дійсно не буде мати ніякого значення, якщо не буде продовжений термін самої дії. Тобто змінити можна, це тут немає ніякого...
Давайте, да. Я за перше рішення, яке ви пропонуєте. Поэтому давайте сразу прописуємо. тридцять перше ноль п'яте.
Прописуємо. Пропозиція, Євген Вікторович, ви виходьте докладно.
Да, без питань. Без питань.
Послухайте пропозицію, депутат Войченко.
Депутат Лущенко, дев'ятий округ.
До проекту рішення щодо де зазначена дата тридцять перше дванадцятого.
Да, до проекту рішення, яке зараз докладує Неля Аркадіївна, от в першому пункті тут стоїть дата тридцять першого дванадцятого шістнадцятого року. Я пропоную до тридцять першого нуль п'ятого шістнадцятого року.
Ну, я, я...
Тут просто перепутали. Там у одного до тридцать первого этого, у мене
Ну, у мене так.
Ні, не, не в тому діло, не в тому діло, не в тому діло.
По-моєму, це рішення переверніть його.
Друге рішення немає, е, нема, нема вказання про К П К Ш П, а перше має.
Ну так от давайте, щоб вони якраз не конфліктували між собою, пропишемо одинаково.
Давайте зробимо пакетом. Давайте, давайте, без проблем, я переделаю.
Це по-перше. І потім в цьому рішенні хорошо було б забити третій пункт, наприклад, е, створити тимчасову депутатську комісію з питань е, обґрунтованості і так далі. І так далі.
Це другим тоді пунктом, тільки може тоді подовжити. А, у нас же ж там є депутати були. Давайте створимо комісію.
Ні, комісія просто була, і вона ніякого рішення не винесла.
Первый пункт понятен. Первое, первое предложение понятно, давайте его поставим на голосование. Предлагается в проекте решения, где указано в пункте первом, продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого, зазначити до тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого, тобто ще обмежити термін дії цієї пільги. Зрозуміло? Ставиться на голосування, я вважаю, поіменно поставити. Про звільнення комбінату шкільного харчування від сплати за оренду, а друге про організацію харчування учнів комунальних загальноосвітніх навчальних закладах. Обидва мають тепер термін дії по тридцять перше нуль п'яте дві тисячі шістнадцятого. Пропоную ставити на голосування пакетом ці два рішення. Процедурне питання. Голосуємо простим голосуванням, не поіменним. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Прийнято рішення. Ставиться на голосування два рішення пакетом, які оголошено.